У Буринському районі старі газові котли міняють на твердопаливні. Майже 90% обладнання вже замінили на нове, що працює на дровах. Нещодавно два котли відправилися в села Успенка і Слобода. Плюси таких змін очевидні. Перший і найвагоміший – економія коштів.
Переваги цього котла в тому, що набагато дешевше. У нас до того році був газовий котел, і ми топили газом і підтоплювали другим котлом, теж набагато дешевше йшло дровами. Опалювальний сезон пройде для школи успішно.
Старий піролізний котел, що 3 роки поспіль опалював Успенську школу, вийшов з ладу. Тому появі новенької техніки працівники школи раді. Тим більше утримувати твердопаливний котел на 56 тисяч гривень дешевше, ніж газовий. А от операторам котельні нове обладнання додає роботи.
А це поставили нам новий котел Звягінцева. Ще він в дії не був. Ну, вже все підключено. Дрова є дрова, газ є газ. Чисто. Були і шторки, були і квіти. А при цьому у нас вже і сажа появилася, і важче працювати. Порівняно з газом, звичайно ж, дешевше.
Перевірити готовність школи до навчального року та опалювального сезону приїхав і губернатор області. Побаченим задоволений.
Я побачив котел сумського виробництва, який зробили наші люди, які приїхали його сюди, встановили і перевірили. І я знаю точно, що тут не менше ніж 18-20 градусів буде дітям взимку температура в школі. Це приклад того, що тут на сьогоднішній день абсолютно незалежна школа від російського газу. Тут вже все зроблено і люди дійсно готові до опалювального сезону.
Нове устаткування вже випробували і підготували до опалювального сезону. Наразі налагоджено контакт з Путивльським агролісом, тому проблем з поставками дров не буде. 216 кубів сировини, тобто близько 70% всієї кількості, вже завезли на територію школи. Загалом на підготовку Буринського району до зими з обласного бюджету виділили 500 тисяч гривень. Їх витратять на створення модульної котельні у Чернечо-Слобідській районній школі. До холодів готують і самі приміщення.
Може бути така падова ситуація, що прикриється вентиль і населені пункти, школи можуть залишитися без опалення. Утеплюються приміщення, це на прикладі Червонослобідської школи, вже поміняні вікна десь на 30%.
Ще один твердопаливний котел зараз встановлюють у дільничій лікарні села Слобода Буринського району. Ця медична установа нараховує 10 ліжок і обслуговує близько 3000 пацієнтів.
Значна площадь лікарні і витрати по газу дуже великі. І з ситуацією, що з можливості, так сказати, фінансової і газової обмежень дещо будуть, було вирішено поставити котельню на твердому твердому топливі, що значить скоротить і фінансові розходи, ну і забезпечить якусь стабільність роботи і надійність роботи лікарні.
Забезпечення приміщення надійною опалювальною технікою є важливим не лише для працівників лікарні. Нині тут проживає сім'я біженців зі Стаханова, що на Луганщині. Коли вони зможуть повернутися додому і чи прибудуть до лікарні нові переселенці, невідомо. А тому є вірогідність, що взимку тут постійно проживатимуть люди.
И как вам тут?
Хорошо.
Хорошо?
Да, хорошо.
Всего хватает?
Всего хватает.
Да. А в Стаханові как? Що вам рідні кажуть?
Рідні. Да, там же ж никого нету. Ну так звоним. Ну так даже не знаю, что там происходит, не знаем даже.
У Слободі роботу по підключенню нового обладнання обіцяють завершити найближчим часом і на початок опалювального сезону ввести котел в дію. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».